Привіт, народ! Сьогодні на огляді буде Dior Fahrenheit туалетна вода. Замовив її з офіційного сайту Dior і одразу покажу всю розпаковку. Ось так виглядає коробка фірмова Dior зсередини. Зазвичай, знову ж таки, я не дуже сильно на це звертаю увагу, не люблю цю прелюдію. Але тут хочу звернути ось, ось так, ось в такому пакунку надсилається парфум. Що я хочу сказати стосовно цього? По-перше, хочу звернути увагу на такий візерунок, такий е, намальований в стилі, як е, малюють, знаєте, ікони або розписи храмів. Тобто е, натякає на щось, є натяк на щось таке символічне, глибоке. А, а, а коробка, в якій знаходиться парфум, вона така святкова. Тобто не, це не щось там гламурне, це щось святкове. Якби вам подарував, там, подарувала ваша дитина, або жінка, або сестра, або ще хтось подарунок під ялинку, вона б могла б запакувати його саме так. Тобто відчувається якесь свято, що вам щось подарували. Хоча ви собі це самі придбали. І всередині ще лежить конверт. Ну, це, це частина для тих, хто ніколи не замовляв собі нічого з Dior. Ось конверт, і в ньому лежить чек. Цей конверт ви можете потім використовувати, там, підписати, комусь щось подарувати або зберігати в ньому гроші, будь-що. Ось. Ось так виглядає коробка. До речі, коли замовляєш щось з сайту Dior і замов... робиш замовлення більше, ніж на сто доларів, я не пам'ятаю точну суму, здається, на сто доларів плюс, то тобі дають змогу обрати два подарунки якісь. І останні рази, коли я робив якісь замовлення, і зараз я обираю щось, я обираю подарунки не собі, а комусь зі своїх рідних, наприклад, цей раз сестрі, тому що для мене це нічого, нічого не стоїть обрати там якісь жіночі подарунки, а для дівчини-підлітка користуватись там виробами Dior, ну це круто. Ось так це все виглядає.
Треба було, звісно, камеру, мабуть, якось опустити. Давайте я отак зроблю, щоб було видно. Знову якийсь конверт. Не знаю, що в ньому знаходиться. А, а, це подарунковий конверт, тобто ви його можете використовувати комусь, знову ж таки, передарити, подарувати, він пустий. Тобто можна потім використовувати. Ну, прикольно. Або ні, або знаєте, або можна використати це як подарунок. Типу тут підписати, кому ти це даруєш, і потім вручити, наприклад, там, на день народження всю цю коробку. Ніяк не пахне, ну пахне просто приємно. Ось так. Така наліпка Dior. Угу. І ось так це все запаковано. Це Dior Fahrenheit, який я замовляв. Eau de Toilette, туалетна вода п'ятдесят мілілітрів. І подарунки. І ось така мішура. Все. Відкладаю коробку в сторону. Так, тепер переходимо безпосередньо до огляду Dior Fahrenheit туалетна вода. Оцю наліпку зазвичай я зриваю і клею кудись, куди мені заманеться. Ось він. Кришка тут, до речі, так доволі щільно сидить. Прям щільно. Ось так ще раз, без кришки. Ну, відчувається вже запах. Я... Він в мене був колись в пробниках. Я ним користувався, тестував. А, чому замовляв з сайту Dior? Тому що багато є відгуків, що він змінився. І я пробував їх в магазинах локальних, тестував на собі. Так, він дуже змінився, прям дуже змінився. Він вже не той шлейфовий, у нього, у нього немає тієї стійкості, як пишуть люди. І в магазинах теж. Я тестував, було те ж саме. Тому вирішив замовити з офіційного сайту Dior, щоб перевірити, може буде щось інше, може там побачимо. І так тестую. Відео буде з двох частин, тому що це туалетна вода нова, і, як ви знаєте, На відстоювання парфуму, точніше не на відстоювання, а на змішування з оксиген, з киснем, з повітрям. Треба деякий час, треба ним покористуватись, запустити сюди новий кисень, щоб пішла реакція, і потім через місяць, два, три спробувати знову. Ось тому це відео буде з двох частин. Це перше відео, це презентація, відкриття, тест безпосередній. А потім я зніму ще другу частину, де я його буду тестувати після того, як він настоїться. Тому що зараз я очікую, але не сподіваюся, відчути ті ноти бензину, про які всі кажуть. Але це мені ось, мені цього не хочеться, мені це не треба. Але тестую. Ну, те ж саме ще й в магазинах, ось так, якщо одразу. Ну, по-перше, він такий легкий. Очі... Я очікую, що може через час він стане більш глибоким, більш насиченим, а не якимось, не якимось таким легким одуванчиком яким-то. Та огірковість, за яку згадується в багатьох оглядах, в багатьох коментарах, на тематичних сайтах, вона тут присутня. Ця огірковість – це фіалка, наскільки я розумію. Ну, як пишуть люди, які більш розбираються в парфумах. Ну, вона тут теж є відчутна. Він теплий, не такий теплий. От е, флакон, наприклад, якщо взяти парфум-версію, там флакон більш такий полум'ян, полум'яний. Тут такий флакон вже не так схожий на полум'я, бачите, він такий тут. Такий є градієнт, але на полум'я він вже не так схожий. Якщо парфум-версія відчувається як розкалена дровинячка, то, то це... Оу.
То це вже більш так змахує на якийсь, на свіжак більше. Тобто тут є тепло, таке тепло і сходить від цього парфуму. Якщо його описати, то воно має вигляд такий, як флакон. Тобто, ну, легке і ледве-ледве відчутне це тепло. Не таке, як в версії парфум, там прям полум'я. Тут вже просто тепло. Я вже його ледве відчуваю, по-перше. Тобто, ті, хто пишуть, що його стійкість невелика зараз і шлейф дуже малий, вони праві. Ну, ось саме тому я кажу, що буде друга частина, щоб потім його протестувати ще раз після того, як він вступить в взаємодію з киснем. Ну, якщо чесно, я взагалі не вражений. Зараз мені не подобається те, що я відчуваю взагалі. Тобто те, що описують більшість, те, що відчувають більшість, це такий запах палива, мабуть, дизелю, дизелю, не бензину, дизелю. Такий ледве-ледве теплий. Ну, тепло відчувається, але невелике. Ця фіалка, огірковість. Ну і щось, щось дійсно таке, як мазут, знаєте, коли в авто щось. Я налагоджу авто, <laughs> і мені не подобається цим займатися, але коли зустрічаєшся з цим, є там певний, певний відголосок звідти. Якийсь, ну, якийсь мазут, коли під машиною там лазиш. Але невеличкий, невеличкий відголосок. Взагалі я не вражений, от прям не вражений від слова зовсім, тому що я очікував, я очікував цю посилку, так, все ж таки, Dior, там офіційний сайт. А перші враження в мене, очікування були високі, реальність, реальність мене трошки спустила на землю. Не знаю навіть, що зараз додати. Взагалі ледве відчувається, от прям ледве відчувається. Мені приходить, тобто тут Fahrenheit, за якого всі там кричали, розписували. Зараз просто треба підносити ніс до руки чи навпаки, щоб щось відчути. Інколи я, знаєте, взагалі ловлю якийсь неприємний запах.
В чому проблема? Чому я зараз трохи розчарований? Взагалі, років десять я вже намагаюся знайти парфум певний. Я не знаю його назву, але я знаю, що це або Christian Dior, або Burberry. І ось майже десять років, дев'ять, я намагаюся знайти. І в мене дуже багато Dior, Burberry, там один тільки Burberry London підходить на по опису, по опису, по відчуттю, але ті формулювання, переформулювання парфуму, які є зараз, вони взагалі вже не відповідають тому аромату, який я колись відчував. Тобто тому, який я шукаю. І ось Fahrenheit, якось я його постійно обходив, обходив, обходив. Може, якраз саме із-за, я не знаю чому, або із-за переформулювання, або я колись ще в шістнадцятому році в магазині понюхав парфум-версію і навіть не тестував туалетну воду. Ось, а туалетна вода відрізняється від парфумованої. І ось тому моє розчарування ем, зараз дуже велике, тому що я очікував, що це і є саме та... Це, я впевнений насправді, що це і є та, тот аромат, який я шукаю, просто він переформульований. В того аромату, який я шукаю, шлейф був, шлейф був такий, що коли людина заходила в приміщення, аромат заповнював приміщення, людина покидала приміщення, і ще хвилин п'ятнадцять-двадцять цей аромат стояв в повітрі. І він був не нав'язливий, просто стояв в повітрі, його було приємно обонять, нюхати, відчувати. До речі, ось деякий час зараз пройшов, і я під час розмови почав помічати такі хвилями певний шлейф, який сходить від руки. Я думаю, це від руки все ж таки. Так, це дійсно той аромат, який я шукав, але він якийсь ніби, знаєте, якщо той аромат, який я шукав, це скелет з м'язами, зі шкірою, в одязі, в капелюсі і з сигарою, то це скелет. То це тільки скелет. Кісточки. Я розумію, що це той напрямок, але тут навіть мова не йде про те, щоб заповнити кімнату. Тут, тут я не відчуваю його ось так. <laughs> п'ятдесят сантиметрів від обличчя я вже не відчуваю аромат.
Треба його буде рознашувати, так як багато хто відгукується про Fahrenheit саме так, як я зараз, при першій спробі. І, до речі, що я хотів сказати, можливо, це... Давайте я зроблю так. Я зараз напшикаю ще собі сюди його, тому що на руці це одне. У мене, до речі, такий кровообіг, що в мене завжди холодні руки. І коли я попередньо тестував цей аромат з, ну, в магазині, перед тим, як брати його, замовляти з сайту Dior, я наніс його теж на руку. І коли мив руку в гарячій воді, я відчув, ви знаєте, я відчув класний аромат, він розкрився в гарячій воді. Ось. Тому у кого шкіра тепла, тіло більш гаряче, можливо, він на цій людині буде сидіти краще, набагато краще. Ось в мене є такий худий, спортивний. Е, ну і взагалі ось руки в мене постійно, постійно холодні. Тому зараз я нанесу його сюди собі, я не знаю, на задню частину шиї. До речі, у Фаренгейта прям класний розпилювач. Взагалі у Діора класний розпилювач, у Діора, у Шанель, але у Фаренгейта такий, знаєте, як кришка, так щільно сидить. Тут зроблено все, знаєте, так, по-бородатому. Якщо там Dior Sauvage Elixir, там кришка, там ти ледь її відпускаєш, вона там крутиться сама, е- і магніт, ну, за рахунок магніту, і ще так певну сторону, певний полюс займає, примагнічується, то тут треба, знаєте, тут різьби ще не вистачає, і стяжки затягнути. Тут, тут зроблено так, по-серйозному. І розпилювач тут теж відрізняє такий серйозний розпилювач, як знаєте, треба міцно натиснути до відповідного звуку, як машину паркуєш. Так, що ще? Давайте так. Я зараз нанесу цей аромат і піду кудись прогуляюсь. Зараз листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, осінь, на вулиці десь плюс десять. Зараз я прогуляюсь, послухаю, як він звучить на вулиці, і потім прийду, зніму другу частину своєї реакції, свого сприйняття. Але нагадую, що буде друга частина відео, це буде друге відео, це буде поки продовження цього відео після того, як я погуляю, а потім буде і друга частина відео, коли пройде два-три місяці, і подивлюсь, чи він настоїться. До речі, про настаювання я ще зніму Окреме відео, але це буде такий бонус для тих, хто додивився до цього часу. Дивіться стосовно настаювання. Не, не, і настаювання, і взаємодії з повітрям. Я прочитав таку штуку нещодавно. Дивіться, коли вам приходить флакон, там вже є повітря, але воно старе, там вже е, кисень повзаємодіяв з ароматом. Тому, що можна зробити, щоб не випльоскувати забагато аромат? Тобто, давайте так, як взагалі це працює? Коли ви нажимаєте на розпилювачі кнопку, виходить, аром... виходить рідина і заходить нове повітря всередину. Тобто, щоб відбувалася взаємодія, треба, щоб багато повітря зайшло у флакон. А, тобто можна разів двадцять нажати, натиснути. Але якщо двадцять разів натиснути, так, це буде там два мілілітри, два мілілітри ви витратите парфуму. Але навіщо, якщо можна зробити трохи інакше? Дивіться. Повертаєте вверх ногами. Тобто так, що повітряна прослойка вверху, і ця трубочка утикається в повітряну прослойку. І що ви робите? А, і спершу ви випшикуєте на, ну, на себе або кудись те, що залишилось в цій трубочці. Ух, блядь. От, бачите? А, я випшикав, і вже не йде. Рідина не йде. Зовсім-зовсім мало. Тобто зараз, коли ви просто натискаєте, отак клацаєте, йде повітря сюди нове заходить, а, а старе виходить. Тобто ви зараз оновлюєте повітря, яке знаходиться в цій, в цьому флакончику. Таким чином ви не будете витрачати свій аромат драгоцінний, дорогоцінний, а просто отак поміняєте повітря. Ось, я разів вже тридцять-сорок так проклацав. І таким чином ви загнали нове повітря у флакон, не витративши парфум. А, ну і тепер робите разів, робите так, щоб пішов, щоб трубочка заповнилася рідиною. Тому що зараз, якщо ви натиснете, дивіться, хоп, а ще нічого не виходить. А зараз все, все пішло. Ух. Коротше, напшикався я на повну Dior Fahrenheit. Піду на вулицю, прогуляюсь. Ну, і, до речі, коли я багато напшикав, ось скільки там? Багато, багато. Ще, може, ще раз на шию нанесу.
Як це називається англійською? Layering, якщо правильно, тобто наслаювання. Що коли ви один раз натиснули, потім ще зверху один слой парфуму, то може він заграє так, як треба. Тому я зараз наніс і на руку, і сюди, і сюди. Шлейфу все одно якогось заповнення я не відчуваю, але, звісно, коли вже разів десять пшикнув, я вже відчуваю цей аромат. Він все одно такий повітряний, легкий, немає цієї глибини, але, знову ж таки, глибина завжди приходить через два-три місяці. Це факт. Для деяких парфумів це не потрібно. Тобто деякі парфуми завжди однакові, то їм не треба ніяке настаювання, вони завжди з заводу такий клас і все, і не міняються потім. Тобто одразу класні. А для деяких парфумів треба. І для більшості Dior парфумів треба настаювання, взаємодія з киснем. Тому робити повний огляд на будь-який парфум Dior треба тільки через два-три місяці. Але це було знайомство з Dior Fahrenheit. Я пішов на прогулянку. Продовження відео буде зараз. І так, прийшов я з прогулянки. Що я можу сказати? Ходив я просто ввечері на вулиці, зараз вечір. Тобто тестую я їх в коректне, відповідне для них, відповідний для них час. Це холодна пора року, ближче до вечора. Там з п'ятої і далі. Катався на авто, ходив по торгові, по торгівельному центру, в магазин заходив. По-перше, хочу сказати і скажу, що все ж таки цей аромат звучить в приміщенні класно. Я зараз говорю не те, як зараз він звучить, а взагалі, як він звучав раніше. В приміщенні він заповнював кімнату, і це було класно. Тобто на вулиці, ну, мабуть, був би класний шлейф, але проїхали. Зараз на вулиці якоїсь зміни в його звучанні я не відчув. Як він звучить в приміщенні, так і на вулиці. А, якийсь шлейф, який постійно надо мною кружляв, я відчував, але він був настільки повітряний і легкий, що це не те, за що б я купляв би Dior на хвилинку. Тобто точно не те. І до того, що я наніс десь пшиків більше десяти, ну десять точно. <laughs> Зазвичай мені вистачає двох.
Ще підкреслю важливу річ. Я знаю, як він має звучати, як він звучав раніше, як він, він був приголомшливим. Тому я оцінюю цей аромат, порівнюючи саме з тим спогадом. Тобто, мій розум трошки навіть домальовує, знаєте, поясню, поясню. Коли грає якась музика, класична чи будь-яка, і спочатку йде зав'язка, і потім наступає момент, якщо це якась клубна музика, то це врив, знаєте, там, де всі починають танцювати, або якщо це класична, починається щось таке, от що ось прям душу запалює. І ось тут Fahrenheit звучить так, знаєте, ніби це тільки зав'язка. От, е, хочеться, думаєш, ось-ось, ось зараз і, і, і почне, ось зараз і почне, але нічого не відбувається. Але ось таке відчуття, що ось-ось е, мають тільки ті люди, які вже знайомі з тим, як Fahrenheit насправді може звучати. Тому люди, які ніколи не зустрічались зі справжнім Фаренгейтом, туалетною водою, я маю на увазі не в плані оригіналом, а в плані тим, як він звучав раніше, вони не мають цього відчуття, що ось-ось і щось буде. Вони оцінюють цей аромат об'єкт, максимально об'єктивно. Типу, ось він звучить ось так. І якщо б я не був знайомий з тим, як він звучав раніше, то в мене була б негативна оцінка. Зараз вона нейтральна, з, ну, по-перше, це Dior, з повагою до мого улюбленого бренду. Тому, знаєте, часто мені трапляється реклама, багато дівчат продають парфуми на розпив, або просто продають. І знімають такі короткі відео, там, де вони рекламують там топ п'ять чоловічих найкращих парфумів, такі там Dior Fahrenheit, м-м, це там, і починають описувати, що він там супер шлейф, супер то, супер сьо, просто беруть там опис фрагрантики і описують парфум. Але ну, треба ж розуміти, що вони розпивають нові аромати, ті, які вони купили, ті, які зараз виробляються. У них немає там якихось вінтажних флаконів двохтисячного року, там, де він звучить аромат насправді класно, і вони з них розпивають, його розливають. Ну, ясне діло, ні, вони розливають ось зараз. Те, що я купив, то і вони купують. Тому ніякі оці там приголомшливі описи, які вони розповідають, Це не відповідає дійсності. А, і ще згадаю за версію парфум. Тому що деякі люди думають, ну, мабуть, Dior вирішив збільшити продажі та зробив версію парфум більш шлейфовою, більш... Тобто її робочі характеристики збільшив, а туалетну воду зменшив, щоб продавати тепер два парфуми, два аромати. Ні, ні, ні. Dior Fahrenheit Parfum та Dior Fahrenheit Absolute, в них є щось загальне з туалетною водою, це така база, але в них є така пер- перцевість, перчинка. Перцевість, перчинка — це занадто м'яко звучить, перцевість. А, вони дуже полум'яні, полум'яні, гарячі, та є велика прям доза перцю і такої гіркоти трохи, що ну, вони взагалі, вони взагалі не... Якщо ви думаєте, що це той же Fahrenheit старий, але просто зроблений версії парфум та чи Абсолют, ні, це інакші парфуми. І коли я тестував Абсолют, як мені сказала жінка-консультант, приходите-ка лет так через тридцять. І це має сенс, тому що це більше парфум для таких людей, для чоловіків. Знаєте, може, ви колись бачили якісь нарізки, відео, там, де там, бандити з дев'яностих сидять там і розказують, як вони піднялись. От, це щось для таких людей. Прям, ну, якщо ви понюхаєте, ви самі зрозумієте це. Перевірив батч-код цієї туалетної води, моєї конкретно. Батч-код п'ять D нуль два. Вироблений він в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Йому сім місяців, майже вісім. Ще все ж таки вважаю, що треба брати такі легендарні парфуми в обсязі сто мілілітрів як мінімум. Не як мінімум, а сто мілілітрів достатньо. п'ятдесят це замало, тому що поки пройде час, коли аромат настоїться, повзаємодіє з киснем, там вже буде там половина флакону. Потім почнеш користуватися, розкривати, вже він не закінчиться. Тому краще брати все ж таки сотку, я е, пожалів грошей. Не повторюйте моїх помилок. Все, друзі, до наступного відео, до наступної другої частини. В описі я, звісно, додам посилання на другу частину, але тільки тоді, коли вона буде зроблена. Все, до нових зустрічей. Радий був розповісти вам це.